Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про максимально цікавий проект ENTAGLE Protocol, в якому ми зможемо заробити абсолютно без жодних вкладень. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією з вас, як завжди, підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Перш за все розберемо, що це за проект і що він собою представляє. ENTAGLE Protocol – це повноцінний L1 блокчейн, який має на меті вирішувати проблему з ліквідністю. Впевнений, ви неодноразово зустрічали в сегменті DeFi проблеми з ліквідністю, коли ви, допустимо, хочете обміняти якийсь токен, але по факту ви маєте серйозно втратити на курсі. Так от, ENTAGLE Protocol шляхом обертання токенів намагається вирішити цю проблему. В них є вже декілька робочих продуктів. Ось тут ми бачимо перелік, зокрема Connect з Web 2, тобто вони за допомогою технології блокчейну можуть передавати усі дані, які, так би мовити, є в звичному світі, і переносити їх у Web 3. Також, знову ж таки, ліквідні пули та інші продукти. Далі можемо подивитися про їхні дапси, тобто додатки, які створені на блокчейні. Рухаємось нижче і бачимо партнерство. Це дуже важливо, якщо проекту довіряють, з ним укладають якісь угоди, це вже багато про що говорить. Бачимо, тут у нас ліквідні пули, тут в нас топові блокчейни, такі як Binance Smart Chain, Arbitrum, Polygon, Avalanche і так далі. Знову ж таки, це вже по прайсу, це вже нас менше цікавить. Тут, в принципі, якісно створений сайт, проект в нас ще не вийшов в майнет, але якраз таки готується, і лістинг токену планується вже найближчим часом. Тобто проект на завершальній стадії, але тим не менш ми ще можемо виконати активності, щоб отримати від них дроп. Переходимо на сайт з тестнетом. Тут ми можемо відзначити, що це вже четверта фаза тестнету, тобто це саме той період, коли з найбільшою долею ймовірності можуть насипати винагороди за ті чи інші дії, які тут по факту є досить простими. Тут одразу ж показую вам гайд на його виконання, там все максимально просто, запрошуємо токени, конектимо гаманець і так далі. Тут, знову ж таки, в кого є хоча б мінімальний досвід, одразу ж розбереться, плюс проект підготував ось такий гайд, максимально деталізований в анімаційному форматі, тобто все чітко видно, зрозуміло, куди натискати і що робити. Посилання на ось цей гайд я однозначно залишу в описі, щоб було зручно виконувати.
Тепер по фундаменталу, а саме по інвест раунду, тут ми бачимо, що проект залучив 4 мільйони доларів від Tier 2 фондів. Окремо я б хотів виділити Big Brain Holdings. З цього фонду є в портфелі багато проєктів, які справді вистрілили на сотні іксів, тобто на їхню думку можна опиратись, і якщо вони проінвестували в Entagle, це вже про щось каже. Також тут проект анонсував token sale, який відбудеться вже 13 лютого. Зовсім скоро, і для того, щоб взяти участь в token sale і, потрібно холдити їхню NFT. І от, власне, ми перейшли на marketplace, на якому ми можемо придбати дані NFT, і бачимо, що floor зараз складає 0,65 ефіра, і це при тому, що стартова ціна була всього лише 0,15. Тобто інтерес до проекту є, і він доволі високий, адже криптони готові заносити сюди серйозні суми, адже на хвилиночку 0,65 ефіра – це 1500 доларів, і все задля того, щоб взяти участь в token sale і. Звичайно, купівля NFT – це завжди про ризики, а ось тестнет – це та річ, яку обов'язково потрібно виконувати, тому раджу витратити декілька хвилин і в майбутньому претендувати на дроп від перспективного проекту. На додачу до цього рекомендую виконати активності в Zealy. Тут доволі хороший призовий пул, що складає 20 тисяч доларів, і зважаючи на те, що проект не зашилений, учасників не так багато. На картинці детально розписано, хто які винагороди отримає. Нас насамперед цікавлять стейбли, відповідно, наше завдання потрапити у топ-200 лідерборду і забрати грошову винагороду. Якщо ми перейдемо в Zealy, то бачимо, що тут доволі дефолтні завдання, підписки в Twitter, Discord і так далі. Від вас потрібно лише бажання заробляти, жодних вкладень тут немає, але завдань немало. Тобто витратити час потрібно, але тим не менш багато підписників нашого каналу вже неодноразово перемагали в подібних кампаніях. Якщо вам таке цікаво, то, будь ласка, виконуйте та заробляйте. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. В подальшому буду стежити за розвитком проекту. Інформацію про нові активності та винагороди буду публікувати вже безпосередньо в телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Також хочу відзначити, що придбав новий мікрофон. Сподіваюсь, звук стане кращим, а від цього перегляд буде приємнішим. Я, як завжди, дякую вам за те, що підписані на цей канал, і прощаємось лише до наступних зустрічей.